Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо відкривати новорічні коробки, так як я обіцяв. Плюс до того я хочу нагадати деякі нюанси, які сьогодні потрібно нагадати, щоб ви нічого не пропустили. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хотів би вам нагадати, це безпосередньо за новорічний календар. Він в цьому році має інший вигляд, не так як було раніше, знаєте, з преміум пропозиціями, що кожен день оновлюється і преміум пропозиція якась вилазить. Ми його можемо знайти так, як я клацнув, ось буквально оцей білборд, чи як його назвати, от натискаємо на нього і безпосередньо відкриваємо ту пропозицію, яка сьогодні є. Наприклад, сьогодні ми можемо забрати будь-яке експериментальне обладнання. Я в основному використовую систему підвищення рухливості. Я так розумію, їх три аж дали обладнання. О, нічого собі, я думав, буде на вибір. І дивіться, тут ще які нюанси. До 26 грудня відкривайте календарні двері і отримуйте додаткові подарунки. Тобто за три відкривання ми можемо отримати жетон для термінала з подарунками. За 4 відкривання ми можемо отримати Джулія Вінфілд, тут у мене відсвічується. І за 12 відкривань ми можемо отримати от новорічну коробочку. Якщо я все правильно зрозумів, от такі ми можемо отримати призи ще додаткові. Це дуже крута штука. От за перший день взагалі нагорода класна. Тепер поїхали далі. Далі я б хотів ще вам нагадати про те, що запустили святкові трансляції Twitch Drops. От дивіться, у нас які пропозиції зараз є, святкові Twitch Drops новорічного наступу. От ви їх не пропускайте, тому що, от дивіться, я зараз відкрию регламент, щоб вам зачитати все більш конкретно. Доступно з 1 грудня 16:00, тобто з сьогоднішнього дня до 8 січня 11:00. У нас святкові Twitch Drops максимально ми можемо зафармити за оці дні із трансляціями, ви зараз бачите на своєму екрані 61 жетон. Що ми можемо за них забрати? Як бачите, у нас декілька пропозицій є класних, ну, як класних, ті, які можна забрати. Наприклад, ми можемо забрати Eagle 7, оцей танчик, середній танк 7 рівня, я його буду забирати, тому що в мене його немає, хочу для колекції забрати. І, наприклад, якщо я 60 монеток зафармлю, можу ще й святкових командирів забрати. Якщо у вас, наприклад, це не цікаве, ви можете два 3D-шних стиля забрати. Будь-які, жива сталь, наприклад, і 10-й олень. Дуже круто виглядають, якби в мене всі танчики були, я б, наприклад, забрав 3D стилі. Хто хоче, може гроб-трактор забрати, але це суто колекційна машинка. У мене Су-85І у гаражі є, Су-85І. Я колись її на чорному ринку забрав. Так що от такі от справи по Twitch Dropsах. Плюс до того, наскільки я розумію, у нас повинні бути пропозиції за золото, от їх висвічують на сайті. Давайте подивимося конкретно пропозиції, які в нас зараз є.
От вони, пропозиції за золото. Дивіться, святкові пропозиції. Об'єкт 703 варіант 2. Дивіться, є повністю набір, от самий топовий, є за 10 600 набір. До речі, в кого немає цієї машинки, можете подивитися на неї, колись я її дуже любив. Зараз уже практично не катаю. Інша пропозиція 122 ТМ, дивіться. Топова пропозиція, я її не раджу, звісно. Святковий тиждень 122 ТМ за 8750 золота, плюс є стиль за 2550. Кому подобається, може забрати, наприклад. Плюс до того FV4202, ну це я не можу рекомендувати, тому що він і так давався колись, не знаю. Я думаю, у багатьох ця машинка є. От такі от справи. І навіть 3D стиль. Дивіться, тут він 3180 коштує, 4-лисна конюшина. Ми його могли отримати за Twitch Drops. І кожен тиждень у нас будуть оновлюватись ці пропозиції. От дивіться, до 8 грудня ці пропозиції у нас актуальні. А тепер поїхали до відкривання новорічних коробок, що саме цікаве. До речі, мені 3 коробочки подарували. Я 28 купував, а 3 подарували. Хочу подякувати окремо користувачу Капець 2012. Дякую тобі велике за 3 чарівні коробки. Дякую. Надіюсь, мені щось із цих 31 хоч один преміум танк випаде. Якщо не випаде, то я буду трішечки в шоці. Але це вже інша історія. Натискаємо. Наша улюблена анімація. Їде потяг, везе коробочки. Зараз буде перевантажуватися це все на автомобільний, так скажемо, транспорт. І от наша затишна хатинка. Дуже крута анімація. І так, давайте відкривати коробочки. До речі, я забув запустити, друзі, от згадав тільки відео на задньому фоні. Забув із цими всіми поспіхами запустити. Так, спочатку будемо відкривати, напевне, чарівні, чи які будемо відкривати. Це різдвяні. Давайте з чарівних почнемо, їх найбільше, і мені їх подарували 3 штучки. От давайте їх відкривати. Поїхали. Перша коробочка, нічого суттєвого, я так розумію. День преміум аккаунта 250 золота. Стандартна коробка. Поїхали далі. Я не думаю, що мені буде сипати щось там так дуже. 3 дня преміум аккаунта 250. Ну це ще нормально, тому що преміум аккаунтом я користуюсь, так скажемо. Третя коробочка. 250 золота, 7 днів преміум аккаунта. Хороша коробка. 7 днів преміум аккаунта — це нормально. 3 дня це також нормально, це прям шикарно, можна сказати, 7 днів. 3 дня преміум аккаунта, 250 золота. Сиплять преміум аккаунт по повній програмі. Так би сипали танки. Знову день преміум аккаунта. Капець, самий преміум аккаунт. Звісно, це з одного боку краще, ніж 100 тисяч срібла, але все ж таки, знаєте, навіть мілкопрема ніякого не дають. Дивіться, 100 тисяч згадав. Поїхали далі.
Поїхали далі. Що тут буде, що тут буде? А нічого. Редширський кіт. Редширський кіт. Ну там нічого такого цінного ми за нього не отримаємо. Зараз, до речі, заглянемо. Там 3D-стиль. І наскільки я побачив от сьогодні інформацію, там, по-моєму, його навіть не змінили. Отой лапковий як був, так і залишився. Його можна за ресурси безкоштовно забрати. Але як безкоштовно? Ви ж коробочки купляли, і я купляв. От ми і заплатили за нього, можна сказати. Так, добре. От котяра. Ми можемо продовжити до доручень кота. Продовжити. Давайте потім подивимося. От таке от випало. Ну, в принципі, я не дуже, знаєте, засмучений. 3 дня преміум аккаунта — це непогано. Просто, бачите, нічого, навіть мілкопрема ніякого не випадає. Ну, у мене на цьому аккаунті, я не знаю, ну, точніше, на основному аккаунті після переходу відкрутка така, що я не здивуюся, якщо, наприклад, за 30 коробок нічого не випаде. Ну, абсолютно не здивуюся, друзі. Було б класно, хоч би один прем 8 або 9 рівня випав. От дивіться, 500 золота. Дивимося далі. 250 золота, то не вважається за потрібне. Так, дивіться, 10 коробочок відкрив, взагалі нічого, навіть мілкопрема немає. Тільки дні преміум аккаунта, давайте новорічні відкривати. Давайте новорічні будемо відкривати. 3 дня преміум аккаунта. Жесть, друзі, жесть. Хоч би один, хоч прем-танк випав, я в шоці просто. Сипе, ну, взагалі, одне й те саме і постійно, знаєте. Взагалі немає різного. Кухня, чаша, один день према, ну, не потріб. Просто-напросто ці прикраси, які навіть багато хто не буде використовувати. Вікер 6 тонн, колекційна машинка другого рівня. Я її показував. Ну, це вже хоч щось, можна сказати. Так, що в нас далі? 500 золота. Ну, це краще, ніж один день према. Ну, тому що золото воно цінніше. Хоч еквівалент той самий, так скажемо. Так, 250 золота, 100 тисяч срібла. Дивіться, взагалі синього свічіння немає, і навіть якщо воно буде, от дивіться, прем випав низькорівневий третього рівня, а 7 є 3. Ну, непогано, я люблю колекційні машинки. Дивіться, я вже відкрив 17 коробок. Більшу частину. І я в шоці, чесно, від таких коробок. 750 золото, непогано. Єдине, що радує, що хоч золото випадає періодично. Тому що, дивіться, жодного синього свічіння, я в шоці. І Т3. Четвертий рівень, колекційна машинка. Я думаю, я по цих мілкопремах зроблю огляд. Ну, отак, наприклад, викотить його, там, показати бій і так далі, і так далі. Ну, це непогана коробочка. Тому що я і такі машинки люблю для колекції, ну, в самий раз. 7 днів према і фігня. Тропічний бар.
Так, дивимося далі. Дивіться, жодного синього свічіння. Ну, в мене слів немає, я не знаю. На ру-сервері, знаєте, не хочеться повертатися, але там випадало набагато більше. Тут взагалі якийсь жах. 750 золота. 750 золота. 250 золота день према. О, синє свічіння, рано радуватись, тому що 3D стиль. От, друзі, от. Слава тобі, Господи! Один прем-танк, розкошелився Wargaming, йо-майо. Да, а що це за танк? Зараз подивимося. О, Type 63, нормально, я його хотів. Це дуже крутий варіант. Так, у нього є мінуси, але машинка непогана. Type 63, подивитися в гаражі, продовжити. Оце крута коробочка, слава Богу, випала. І всього залишилося 7 коробочок. Я сумніваюся, що щось ще випаде. Я дуже сумніваюся. І з моєю відкруткою, так скажем, навіть уже надії практично немає. Так, 250 золота і 100 тисяч срібла. Я такий більш-менш спокійний, тому що випав хоч один премій, і це вже круто. Один день танкового преміум аккаунта, 250 золота. За золото можна ще буде якусь пропозицію забрати. От ці пропозиції, які зараз є, мені вони не цікаві, але в перспективі можуть, наприклад, через тиждень бути якісь там цінніші пропозиції, або ще через тиждень. Я не кваплюся витрачати золото, тому що може прожетка появиться. Ну це буде дуже круто, якщо вона появиться за золото. Це дуже класно. Я б її забрав. Так, їдемо далі. Їдемо далі, нічого. 250 день према. Дві коробочки залишилися, друзі. Дві коробочки. Я ніби й не засмучений, але очікувалося якось трішечки краще. Але, слава Богу, один хоч прем випав. Остання коробочка. Все. Према не буде, може мілкопрем або щось таке. Чафі 594, слава Богу, ще один мілкопрем випав. І давайте тепер підсумуємо. От у нас є статистика. Я відкрив, дивіться, 31 коробочку, мені випало 5 преміум танків, жодного повторення не було. Найцінніший Type 63. Це дуже круто, вже, ну, нормально відбивається, можна сказати, покупочка. М24 Чафі номер 594, я люблю такі машинки. І Т3, четвертий рівень, третій рівень А7 Е3, Вікер 6 тонн. Слава Богу, не випав мені ніякий 3D стиль, тому що якщо порівнювати з преміум технікою, то преміум техніка для мене цінніша. Далі тут дві прикраси випали, які хоч прикраси, добре, не будемо дивитися. Решівський кіт, зараз ми до нього завітаємо. 34 дня преміум аккаунта, це прекрасно, і 9,5 тисяч золота. Кредити 700 тисяч і от ресурси. Так, закриваємо це все.
Закриваємо. Де наш тайп? Так, це Юдес. Як нам його побачити? Восьмий рівень. Восьмий рівень, восьмий рівень. Це Японія. Вона в кінці чи де? Блін, не люблю я по цій каруселі. Ось Type 63. Крута машинка, буду його тестити, зроблю огляд. Це раз. Давайте ще завітаємо до речерського кота, так скажемо. Подивимося, що в нього, який в нього стиль. Де наш кіт? Де його шукати? Я вже й забув, чесно. Містечко, друзі, завдання. Завдання, напевно, так? Так, ось речерський кіт. Дивіться, тут за 100 відкривається оця напис няв-няв. Давайте відкриваємо відразу. Далі у нас... Так, до доручень, до доручень. Далі у нас, що у нас тут? Деколь, муркотливий подарунок. Ну, це, по-моєму, нові деколі. А зараз подивимося на 3D стиль. О. Так, до доручень і 3D стиль. А ні, не новий. Дивіться, стиль коробка з котиками. Глянь, який він. Подивіться. От так він, наприклад, на тайпу буде. Я, напевно, його і поставлю на нього. Давайте зараз заберемо. Ні, нормально. Нормально. 2D стиль, точніше, ну, прикольний, класний. До доручень. Все. У кота ми все вже забрали. У кота ми все вже забрали. Давайте поставимо цей стиль. Так, вигляд зовні, готові стилі. Новенький він висвітиться. Ось, коробка з котиками. О, все. Красавець. Ну, прикольно. Фу, слава Богу, випав хоч один преміум танк. Я думав, що взагалі мені не випаде, тому що тут непруха така, що це капець після переходу. У мене 500 голди було, зараз вже 10 тисяч голди. Це дуже круто. Звісно, докупляти я вже не буду, тому що і так витратився, я краще на технічне переоснащення чи ще на щось відкладу гроші. Всім дякую вам за перегляд. Пишіть, що вам випало і за скільки коробок. Надіюся, у вас були більш успішні, так скажемо, відкриття. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.